Ти сам стикався з темою якось, ну, булінга? В тебе було це якось в досвіді в твоєму, чи, може, твої знайомі були з тим, в цей, ну?
У мене це ніколи таку проблему не було, якби, розумієш, то це все вирішувалося практично. Коли воно вже ставало проблемою, і от зараз кажуть, треба вирішувати там то, треба захищати мову, треба цей. Хочеш захищати мову, то захищай, а не говори цей. <laughs> Не говори, що треба захищати. Якщо ти хочеш другим людям їх заставити захищати мову, то ти маєш їх це не присилювати, не повчати. Ти маєш їм це прививати і їм об'ясняти, яка їхня вигода, який їхній інтерес, яка їхня користь. А коли ти їм кажеш, ви не захищаєте мову, ви не так то робите, ви не праві, то люди будуть, а чого я повинен захищати мову, зразу запитувати себе тим. І розумієш, це проблема, що якщо людина з освіти, з культури, і вони репрезентують, вони представляють наше лице, то вони повинні відповідати за то, що вони поширюють, за свої слова, і вони не мають права опускатися до рівня людей, які не експерти, які не спеціалісти, і нав'язувати людям. Якщо ти спеціаліст, то ти маєш думати, як ти маєш зробити так, щоб люди самі думали, чого я повинен це. Їм треба дати розуміння, їм треба дати ту причину, що людина буде думати, що я маю зробити то, бо це краще. Тому треба старатися людям, якщо ти бачиш, що в тебе є якесь добро, тобі старатися віддати то добро, де я можу допомогти, там старатися допомогти, показувати приклад хороший. Так само воно і травму зачеплює, що не треба показувати свої травми, треба показувати свої надбання і треба показувати свою, де за що я гордий, за що я можу відстояти, за що я можу бути впевнений, і чим я можу поділитися, чим я можу допомогти. І тоді люди будуть не силу, ти їх будеш захвачувати і переубіждати, а вони будуть йти з добрим настроєм, з добрим наміром, і тоді буде робота йти набагато легше.